Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як приготувати кальмари. Ці морепродукти можуть стати справжньою знахідкою для вашого столу. Ми розглянемо два способи приготування: хрусткі кальмари по-італійськи і фаршировані кальмари чіпіронес по-іспанськи. Почнемо з італійського рецепту. Для цього нам знадобиться п'ятсот грамів потрошених кальмарів. Не забувайте, що свіжість кальмарів дуже важлива, тому обирайте ті, що були виловлені не пізніше ніж двадцять чотири години тому. Додамо також п'ятсот грамів невеликих креветок, які ретельно промиваємо у великій кількості води. Тепер наріжемо кальмарів кільцями. На розігріту глибоку сковороду наливаємо не менш ніж триста грамів оливкової олії Extra Virgin. Олія повинна бути майже киплячою, але не горіти. Викладаємо в олію нарізаних кальмарів і креветки. Важливо, щоб обжарка відбувалася в один шар, усе скупо класти не можна. Обжарюємо кожну партію не більше чотирьох хвилин до появи золотистої скоринки. Виймаємо, обсушуємо паперовим рушником і посипаємо сушеним базиліком, петрушкою та укропом за смаком. Подавати краще з домашнім білим вином. Тепер переходимо до рецепту чіпіронес по-іспанськи. Для цього нам потрібні півтора кілограма невеликих кальмарів зі щупальцями. Важливо, аби вони були не більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів в довжину. Для начинки використаємо їхні щупальця. Нарізаємо їх і нафаршируємо тушки кальмарів. Переходимо до соусу. Нагадаю, для нього нам знадобиться одна штука солодкого перцю, шістсот грамів підсушеного білого хліба і два маленьких пакети чорнил каракатиці. Також буде потрібно п'ятдесят мілілітрів білого вина, пів стакана оливкової олії, сіль і чорний мелений перець за смаком і кілька зубчиків нарізаного часнику. У каструлю наливаємо олію, додаємо нарізаний перець, розкришений хліб і два-три дольки часнику. Коли хліб і часник почнуть підрум'янюватися, додаємо вино. Розм'якшений хліб надасть соусу в'язку консистенцію, а чорнила каракатиці додадуть екзотичний колір. Тримаємо все на вогні п'ять-сім хвилин, потім перемішуємо до однорідної маси. Повертаємо все в каструлю, вкладаємо в соус кальмарів і перемішуємо. Далі ставимо на вогонь, накриваємо кришкою і тушкуємо п'ятнадцять хвилин. На останні п'ять-сім хвилин відкриваємо кришку, аби зайва волога випарувалася, а кальмари трохи підсушилися. На цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобаються наші рецепти кальмарів. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Гарного апетиту і до нових зустрічей!